Два нідерландські винищувачі F тридцять п'ять днями здійснили перехоплення над Балтійським морем трьох літаків Р Ф, інформує прес-служба Міноборони країни. У відомстві зауважили, нідерландські F тридцять п'ять із початку цього місяця охороняють повітряний простір НАТО на східному кордоні території Альянсу. Наголошують, частиною цього завдання є сповіщення про швидке реагування. Два F тридцять п'ять злітають впродовж кількох хвилин, щоб перехопити інший літак. Це трапляється, наприклад, коли літак наближається до повітряного простору НАТО, не ідентифікуючи себе. F тридцять п'ять підіймалися для перехоплення літаків агресора Р Ф Ан сімдесят два, літака-розвідника Су двадцять чотири та Іл двадцять. Нідерландські винищувачі супроводили їх до кордону зони відповідальності НАТО.